Добрий день, шановне панство. Неділя першого вересня. І зранку почав годувати. І я хочу підвести підсумки, е, підсумки того експерименту, що я зробив. Тобто, скільки нутрії п'ють води. От, сім'я з шести нутрій, самець і де самець? Самець в куточку сидить ось тут. Відкривати не хочеться. От. І самочки вже попритулювані до нього. Ну, чи він їх погуляв, я не знаю, чи покрив. Одна самка десь в стороні сидить, чи дві, а три вже біля нього. Ну, є надія, що він, можливо, трьох покрив. Тепер щодо експерименту. Експеримент був на рахунок того, скільки води п'ють нутрії в жарку погоду протягом тижня. Початок експерименту був двадцять шостого, двадцять шостого серпня, сьогодні перше вересня, тобто пройшло повних шість днів. І дивіться, шестилітрова бутилка осталося десь трошки більше пів літри. І другій бутилці, то дві бутилки шестилітрових, ну десь коло сімсот п'ятдесят грам осталося води з, з дванадцяти літрів. Тобто повних одинадцять літрів вони використали воду. Ну як, чи випили, чи порозливали, то менше з тим я не доливав зовсім води за цей проміжуток часу. І сьогодні неділя, зараз я поналиваю їм знов воду. І виходить так, що за шість днів шість нутрій випили, ну, одинадцять, ну, якщо так рахувати, хай буде дванадцять літрів води. І виходить, що в день їм потрібно два літри води. Крім двох літрів води, нутрії отримували ще е, ну, приблизно з розрахунку по два яблука зранку і ввечері, плюс ще трава. Протягом цього проміжутку часу на, в денну пору, в день, в день е, було е, практично біля тридцяти градусів. Ночі досить теплі були теж. І ось в жарку погоду вони стільки випивали води. Все, дякую за увагу, до побачення.